Спільні дії під час надзвичайних ситуацій у разі виявлення небезпечних та поширених інфекцій у Карпатському регіоні обговорили сьогодні в Ужгороді спеціалісти з України, Угорщини, Румунії та Словаччини. Головна мета – налагодити тісну співпрацю між професійними установами біологічної епідеміологічної галузі у прикордонних регіонах країн-сусідів.
Сьогодні надзвичайно важлива подія відбувається. До нас приїхали професійні інституції з Угорщини, Словаччини, Румунії. І зараз тут є присутня наша Держспоживслужба. І питання ми ставимо дуже серйозні. Це є захворювання, які можуть бути небезпечними для, для людей, і в тому числі африканська чума, і інші захворювання, які сьогодні не мають кордонів і які можуть бути поширені і є небезпечними для, для нашої області, для України. І ми разом піднімаємо ці питання. Ми би хотіли створити такі умови, щоб такі програми і такі підходи, плани заходів, які нам давали можливість зменшити період, на який ми реагуємо під час таких моментів, коли є небезпечні ситуації щодо захворювань.
Даний проект, кажуть експерти, дасть змогу швидше виявляти віруси і оперативно повідомляти колег. Адже африканська чума свиней, до прикладу, для Закарпаття не рідкість. Кілька років тому під час епідемії довелося знищити понад чотири тисячі свиней.
Останні випадки африканської чуми свиней у нас на Закарпатті було у дві тисячі вісімнадцятому році. Знищення свиней було, дикі кабани знаходили, так само відстріл диких кабанів проводився. Було спалено у Вілку велику кількість у фермерському господарстві, новий рівень, по-моєму. Велику кількість свиней, було маленьке фермерське господарство, там більше п'ятдесяти було спалено. В населених пунктах було вилучені свині і так само спалені, знищені. Якраз в той час ці випадки африканської чуми свиней розпочалися з дикої фауни. І ці, у цих населених пунктах, що дуже, що дуже близько до лісу, виникали ці, ці, ну, ця африканська чума свиней.
Своїм досвідом із закарпатцями поділилися колеги-експерти країн-сусідів.
Project debut in uh, two last year uh, ago, and uh, in this period uh, the team, Romanian team, uh, with uh, the partner, the Hungarian partner and the Ukrainian partner and Slovakia partner, uh, change the information in uh, two uh, great uh, diseases, uh, avian, avian influenza and uh, African swine fever.
Цей проект розпочався два роки тому, і за цей період румунська команда спеціалістів разом з колегами з Угорщини, України та Словаччини обмінювалися інформацією щодо двох великих інфекцій – пташиного грипу та африканської чуми свиней. Ми досягли головних цілей. По-перше, модернізували лабораторію, що займається генетичним аналізом та молекулярною біологією. По-друге, залучили інші установи, які використовують програму підтримки для співпраці у надзвичайних ситуаціях. Також проінформували людей, які працюють у сфері ветеринарії, фермерів, членів мисливських організацій, голів муніципалітетів тощо.
And the results in this period uh, say uh,
Azt mindenféleképpen el
Mondani, hogy mi a magyar partner ebben olyan szerepet játszik a projektben, hogy a tudástranszfer.
Саме угорська сторона у цьому проєкті має завдання поділитися знаннями. Ми робимо це впродовж всього проєкту.
Mi szeretnénk azt a tapasztalatot, azt a tudást, amit Magyarországon ö, alkalmazunk, átadni a partnereknek, ö, és az eszközöket, eszközökön keresztül bemutatni, hogy hogyan kell ezeket a vizsgálatokat.
Ми ділилися і ділимося знаннями щодо лабораторної діагностики, обладнання і методів боротьби з цими транскордонними хворобами. Дуже важливо сьогодні звертати достатньо уваги на ці інфекції, адже за останніми даними африканська чума свиней з'явилася на окремих територіях Німеччини. Проект «Біозахист» завершиться розробкою спільного плану дій у разі виявлення пташиного грипу, чуми свиней чи інших інфекцій. Відтак дасть можливість запобігти поширенню небезпек.